Всім привіт! Мене звати Гриценко Євгенія. Я навчаюся в четвертому Б класі Золочівського ліцею номер два. Мій клас працює за програмою «Інтелект України». І тому я дуже люблю досліджувати навколишній світ. Сьогодні ми разом з вами створимо найпростіші терези і доведемо, що повітря має масу. Дослідження нам знадобиться нитка, дві повітряні кульки, ножиці та дерев'яний прутик. Надуйте та повісьте повітряні кульки на терези. Врівноважимо терези. Обережно і повільно здуємо одну з кульок. Рівновага терезів порушилася. Шалька з надутою кулькою опустилася. Отже, ця кулька важча. А значить, ми довели, що повітря має масу. Навчатися цікаво! Досліджуємо світ разом!